Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ручний соковитискач. Це незамінний аксесуар для вашої кухні, за допомогою якого ви зможете легко та швидко видавити сік із апельсинів, лимонів, яблук та інших фруктів. Зручна ручка забезпечує ефективне стиснення фруктів та вичавлювання максимальної кількості соку. Компактний та зручний дизайн дозволяє його легко зберігати та чистити. Даний соковитискач ідеально підійде для тих, хто любить свіжі цитрусові соки домашнього приготування.